Друзі, друзі, м, цей м, я е, вже в другій ха... катці знаходжусь. Мене дуже лагає, мене прямо дуже. Мене BlueStacks взагалі капець. Ну, але як, мене ж інтернет свій, все своє. Це, напевно, із-за того, що я знімаю. Що, вони тут? Ні, вони не тут. А, вони на Б пішли. Все, я вас зрозумів. А, нас три на три. Йо, тихо. А де? А, забрав. Красавчик. Я так і знав, що вони на Б всі пішли. О, вже хоч краще. тридцять F P S. тридцять. Капець. Це його захищає. Йо! А як я тут. Як я тут маю забирати, якщо у мене. т- Ви бачили, як в мене лагало? Чекай, в мене точно з BlueStacks? Та ні. Може, на дев'яносто? Ні, на два. Нехай стоїть на сто двадцять, ну чого не працює нічого. Капець лагає. Ще й тімейти такі собі. Ну, нормальні тімейти, але я не знаю. Все. Ну, тихо. Бачите? На мовік. Yes. Я тихо. Забрав. Ви бачите, як в мене лагає, я забираю. Просто Unreal. За таке просто лайк. Лайкос просто. За таке просто лайкос. Ну, я не знаю, якщо ви лайк не поставите, я не знаю, що з- я з вами зроблю. Ну, ви бачите, як я стараюсь. Ну, друзі, ну поставте, будь ласка, під хлопці. Хлопці і дівчата, постав... прожміть, будь ласка, лайкос. Так. Все. Так. Йо, як мене лагає. У мене є три дігла, до речі, я собі купив. Не такі недорогі. Я ще хочу так дев'ятий купити.
Фоксі. Ну, зрозумів. Ну, окей, окей. Мені так лагає в мене. Цей телефон взагалі не для знімання відео. Galaxy A п'ятдесят один. Це не для знімання відео. Мені треба якусь програму знайти для знімання відео. Це просто капець. Це просто капець. Я, друзі, чесно кажучи, не знаю, що треба робити. Мені взагалі габель. Тімейт красавчик. Тімейт просто кращий. А де він? А він не може й не тут. А, це ж ти його був. А ні, пачка тут. І він десь тут, напевно. Чекаю всі місця. А, засвітився. Не хоче пікати. Забрав, красавчик. Все. Забереш? А, все, все. Пачка є. Так, я одного. Я не вбив нікого, бо в мене лаги було. Ви бачили. У мене лаги просто двадцять F P S. Я ще тут, дивіться, скільки. У мене ще й два кіла. У мене ж було більше. Йо, тихо, тихо. М, Пам'ятайте, хто хоче зі мною на дуельку, я. Я дуельку вам зроблю. Ой, капець, ой, капець. Це просто мене так лагає. Може виключити не турбувати? Може так легше.
Капець. Кіраш вийшов. Фейк, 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 фейк. О, Артем Мир. Ура! Ммм, капець. О! А скільки F P S? Вже аж легше йому стало телефон. У мене просто жара на вулиці. Все, три, два, один. Все. І тут, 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 тут. Тут, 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 тут. А як я тут? дванадцять F P S. С- О, сорок, сорок п'ять. О, все. Помогло. Помогло, щось треба було виключити, та й я виключив, і краще стало. Та ну як, на який хедшот? Який хедшот? Куди ти стріляєш, Візі? Візі. Ой, тімейти щось протупили. І хто, хо- хто ютубері мене дивиться, то можете. Я просто так граю, бо в мене. Ну, насправді я краще граю, я просто знайду програму якусь, щоб можна було знімати відео, бо в мене просто через запис екрана не виходить. Бо в мене дуже лагає. Йо! Хає. Нашого вбили. Настрілюємо. Ай, тихо. Блін. А, він тут! Він мене. Ну, ну новий Кірголд. До речі, у мене чотирнадцятий рівень батл паса. Я вам вже показував. А я всі я квести просто проходив. І планую ще проходити.
О, говорить снайпер. А ну куди не в телеграм тільки, тільки не в телеграм. Який говорить снайпер? Снайпера не дивлюсь. Блін, це моєї мами аккаунт. О. Тімейт вообще красень. Ну, ви бачите просто, як, як в мене лагає. От як я тут маю грати? От скажіть, я знайду сьогодні якусь програму для знімання відео і всім просто гаплик. Пів. Чай. У мене десять F P S. О, попав по кому. О, мене вбили. А чого так довго? Я ж там урону стріляв. Мене капець просто. Треба програму буде знайти, щоб знімати відео. Бо через телефон просто, ну, через запис екрану неможливо знімати. Ну не тут. Красавчик. Все, жорсткий, жорсткий. Будемо, будемо. О, ножик в нього є. Класно. Капець мене лагає. Ви бачите, як мене лагає? Давай, F P S, будь ласка, піднімайся. О, це капець просто. Файли, це ваше. А, там є. Два! Два там.
Давайте зажимайте. Тімейт. дев'ятнадцять. Ну то як я маю? У мене навіть персонаж не хоче повертатись. Ну, що робити? Програємо так і програємо. О, ура! Ми виграли! Раунд! Ура! Так. Угу. Капець я урону понаносив. Зараз напишу. Sorry. п'ятнадцять. Чекай, чекай, а де F? F. P. S. Sorry, п'ятнадцять F P S. Тут мав би бути, так? Йо, як мене лагає? Ну, в мене. Як я тут вантапи ставлю? Воно вже три кіла.
Bomb has been planted.
Ой. М, Коротше. Беремо Дігл. І всіх розтащуємо. Все. Пау. Саша. Е, Андрій. С- Е, Юкрейн Андрій Скіл на місці. Кого вбити? О! Зараз поставлю масляту. О, попав. Опа, отак.
Бляха-муха. Кавусакі Гріго. А як я тут. От, поба... Напишіть в коментарях, як я маю тут убити когось, якщо у мене п'ятнадцять-двадцять F P S. Це взагалі нереально. Сігма. Ну. <laughs> Як погано. Ой. А ні, в принципі, нормально. Поки що нормально. Давайте візьмемо юмпік. Ну ви бачите, я, скажіть, як я тут маю їх всіх убивати, якщо в мене так багато F P S? Я тут буду чекати. Все, чек інфи. Є інфа. Йо, тихо. Йо, а як нам тут виграти? А ну... А як? Та тут нереально, бо в мене F P S нуль. У мене нуль F P S просто. Окей. Тутуру. Вона. Там нема тут. А, ні, є. Все. Іду, йду, йду. У мене тридцять F P S, тридцять-сорок F P S у мене. Це в мене багато F P S. Ой-ой.
Та ну як? Ну, мінус сімдесят п'ять я йому був. Давай, тепер він убитий, ура! Це взагалі капець, як я тут маю вбивати? М, Мені треба комп'ютер, це точно. Щоб просто всіх вбивати гарно. Немає програм. О! Нарешті. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайкос, підписуватися на канал. І всім па.